Минув рік від дня загибелі Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябіна. Є безліч версій цієї трагедії, та сьогодні не про це. Сьогодні у «Прихованій правді» ми поговоримо про те, кого в його обличчі втратила українська музика, та загалом про перспективи розвитку українського музичного продукту. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року близько восьмої години ранку біля села Лозуватка на Дніпропетровщині відбулося зіткнення позашляховика «Тойота Секвоя», за кермом якого перебував Андрій Кузьменко, і молоковоза ГАЗ п'ятдесят три. Від отриманих травм Кузьма загинув на місці. п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Андрія відспівували в Преображенській церкві Львова.
І цілу ніч йшли люди під снігом, під дощем. Я не думаю, що з цікавості. Ну так уже цікаво було стояти під дощем. По дванадцять годин вони стояли. Розумієте, тільки як вийшла я на площу, тоді зрозуміла, що я чогось не знаю про нього до кінця.
Для мене Кузьма – це людина, яка вміла заряджати всіх незалежно від обставин своїм фантастичним оптимізмом. Тобто, що б не відбувалося, в нього, мені здається, завжди була така внутрішня впевненість, що рано чи пізно якось воно вийде правильним нуртом, піде правильним боком, і в результаті все буде добре, і якось, якось воно дійде до того, що стане так, як має бути. Незалежно від того, хто тобі там суне які палки в колеса.
Поховали музиканта в родинному склепі на кладовищі у Брюховичах.
Ми кожен день з мамою тут буваємо, відвідуємо Андрійчика. І якесь таке гнітюче таке враження склалося, що нібито ми тут уже і народилися. Серед цих хрестів, могил, пам'ятників, вінків. Я горжуся своїм сином, тому що, видно, він залишив на нашій Україні, на нашій землі рідній такий глибокий слід в серцях людей, що минув рік самотності, <clears throat> і кожен день, кожен день люди йдуть, ідуть, ідуть сюди на могилку, щоб віддати йому <clears throat> свою любов, свою шану, своє співчуття. І залишають у журналі все те, що за життя не встигли йому сказати.
У нас прибавилося, у нас дуже додавалося скрябінців, фанів. Ті, що колись не ходили, не слухали, зараз вони йдуть і слухають, і пишуть до мене. Ви бачите, у нас такі от кіпи написані, там на цвинтарі є такі книжки, ми завжди ставимо такі поємники, і вони собі пишуть там. І ми читаємо, бо я сиджу і читаю тихенько Андрієві там, і знов закладаємо в такий цей.
Що пишуть люди? Ти навчив нас любити, ти навчив нас жити, ти навчив нас, ти відкрив нам очі, ти відкрив нам. Розумієте, і я, я, я не думаю, що тільки останні оті, котрі він вже в такому екстазі вже кричав, що вже, що вже не можна було його спинити, він же мене не слухав.
Дійсно, сюди йдуть люди, які хочуть з ним поспілкуватися, приносять свою любов, свою шану, своє співчуття. Тому що він таки, видно, заслужив, що стільки людей і до сьогоднішнього дня, рік уже минув, ідуть, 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 ідуть люди.
А ви часто тут буваєте на цьому місці, чи от сьогодні вперше?
Ми сьогодні вперше.
А ви знаєте його творчість, як ви ставились до його творчості взагалі?
Позитивна людина, позитивний творець, творча людина, пряма, відверта, щира. Все, що я можу сказати, лише позитивно.
У дитинстві батьки й не думали, що їхній син стане відомим українським музикантом.
Я працювала ціле життя в музичній школі, вчила інших дітей. Отже, він не міг не попасти в музичну школу. А, слух в нього прекрасний, можливо, навіть абсолютно є така, таке означення. От, спочатку я думала, що, можливо, я заставлю його працювати, але дітей треба працювати дуже. Вже від шести років вони повинні по пару годин сидіти. А, він дуже швидко до того, але особливих е, таких охоти сидіти, грати гами, етюди, це в нього, це він знав, що це, це не обговорюється. Це він повинен то робити так, як він повинен ходити в школу вчитися, так само ходи в музичну школу. Все. Тут не було ніяких інших розмов. Він, наприклад, ніколи не рвався виступати в школі десь, чи навіть в садочку. Знаєте, як діти хочуть читати віршик, розказувати пісеньку. Ну, чомусь то було не, не, не особливо цікаво. Йому завжди давали багато тексту, тому що в нього була дуже добра пам'ять. І йому вивчити вірш, це треба було там, ну, прочитати пару разів дитині, два-три рази, і він вже, ти вже знав, що він вже не помилиться. То у нього пам'ять завжди така була, він в голові тримав цілий комп'ютер.
З того часу, як він закінчив медінститут, стоматологію, але він вибрав музику. Ми з мамою подумали, що музика – це буде захоплення, таке юнацьке, дитяче захоплення на рік, на два. Але потім переконалися, що це його зміст життя, сенс життя, що він цим живе, він без цього не може.
Я його запам'ятав маленьким пацаном, який приїхав в класі шостому в Новояворівськ. І відтоді в нас почалися певні дружні відносини. Андрійко, в принципі, він, він від мене на рік молодший. От, але ми на рівні йшли, він так само музичну школу закінчив, я, я там далі пішов, він вже більше в медичне. Так мама з татом хотіли. Тютьоль, не сваріться.
Коли ми приїхали з Нового Роздола в, в, в Новояворівськ, От. У будинку культури був гурток, так як називали, естрадний, там були ті інструменти. До речі, там тато Лесика отого з DZIDZIO завідував цим всім, він їх там пустив, вони там собі зробили, вони там ходили в тапочках, там.
Ну, ми по гаражах зразу, так як ті не грали, ми зразу в Кристалі, Палац культури, там в мене тато був директором, там художній керівник і так далі. Тобто він мав свої каптьорки, ми зразу на клавіші ставали, хоча то були старенькі, все, але, але ми вже починали як, як білі люди. Не по гаражах, як цої.
І вони якраз там от займалися перші спроби там на тому. Це всі пацани тоді грали. Всі.
От Кузьма, наприклад, яку грав музику Кузьма. От хто мені може відповісти одним словом. Він так само, він наслуханий був польської музики, один із тих, який приїхав сюди на Західну Україну, постаршів, почав слухати, аналізувати і через себе перепускати. Бо, наприклад, стиль Кузьми не, не попутаєш ні з ким.
І вони сиділи наверху, на даху, на тих плоских дахах, дев'ятиповерхові, це переважно дев'ятиповерхові, ці добре чути Польщу, там до Польщі тридцять кілометрів всього. Вони ото всі, ті всі групи, вони то все. І я, звичайно, була задоволена, для чого, хай займаються, як і всі, у музичній школі був, щоб даром не прийшло.
Ми створювали з ним купу груп різних, як то по дитинстві, по юнацтву. Навіть такий малесенький нюанс, скажу, він був у мене першим вокалістом в групі «Форте». В вісімдесят дев'ятому році ми відбірковий е, в Червоної Рути проходили фестиваль відбірковий, де були Гадюкіни брати, Врадій Віка і ми, група «Форте». То Кузьма в мене співав як вокаліст. Гадюкіни виграли і Віка, вони поїхали далі на Чернівці, а ми сіли. Я вже в той час курив, він ще ні. І він каже: Лесик, ну ти, чувак, рокер, блін, а я більше такий панк, попсовик, блін. Каже, давай щось паралельно просто робити. Ну і то, то, що стосується творчості. А так про Кузьму я би розказував два, три, чотири дні і так далі. Тобто в мене з ним все юнацтво, дитинство пройшло разом. І для мене взагалі Кузьма, особисто для мене, то ціла така епоха мого життя.
Та не встиг минути рік по смерті Кузьми, як навколо його постаті розгорнувся скандал. Запланований на річницю концерт «Реквієм» не відбувся. Багато із запрошених музикантів, без участі яких концерт був би безглуздим, запросили дуже високі гонорари. От і все. На жаль, все дуже швидко забули, що Кузьма був другом, тому концерт втратив актуальність, заявив продюсер Володимир Бебешко. Справжні мотиви такої заяви невідомі, адже причини, з яких відмінили концерт, абсолютно інші.
Чому появилася така стаття Володимира Бебешка на Фейсбуку? Е, мені просто дивно, я з ним говорила зараз, після тої статті. Причому він ще й мене цитує, що це не тому, що мама сказала. Да не тому.
Володя, тому що я сказала, другого числа абсолютно відпадає. Це є, ну, заборонено Богом, напевне, робити такі речі в день загибелі. От, шостого числа почали відсувати, вже почалося коректування, це вже було збій, це закінчилося логічно, тим, що концерт не відбувся. У кожного свої плани, і ми не можемо переставляти людьми, як, як вони хочуть. Володю Бебешко, Володимира, ніхто не уповноважував. Я з ним навіть не розмовляла на ту тему. Не розмовляла, я його не бачила з тим, ні по телефону, ні так. Там він десь чув, там він десь, я не знаю, де він чув. І Світлана його не уповноважувала того говорити. Навіть якщо ти щось чув, ти повинен, напевне, спитатися, а не просто так взяти і на цілий інтернет е- заявити, що артисти не хотіли, чи артисти за гонорари. Ти звідки знаєш? Ти що, там був, ти дивився.
Також розгорнулася ситуація і навколо авторських прав на пісні Скрябіна. Бебешко припустив, що виконавці співають пісні Кузьми на своїх концертах без належного дозволу на це.
Там він ще звинувачує їх, що ті, що співали на благодійному концерті, вони співають в своїх концертах Андрієві пісні. Ті, що вони виконували. Андрія є коло п'ятсот пісень. Скільки ми знаємо пісень? Та отаку малесеньку, малесеньку о, частинку. Тому що пісні не приймалися. Не формат, не формат, не формат. Який у нас формат, ви знаєте? Сміються з, з паючих трусов, але це так і є. Паючі труси напівроздягнені. Дівчата співають ні о чому, а тут просто живі люди. Це взагалі безпрецедентний, я би сказала, успіх в даному випадку при так званій розкрутці, як кажуть, шоу-бізнесі. Безпрецедентно. Такого ще не було. Щоб розібрали по крупиночці Андрієві пісні, і кожний, не ми їх просили, а вони попросили нас. Але кожний перед тим, як виконувати, робили прекрасні представлення тих, тих пісень.
Раді поділитись творчим надбанням і в родині відомого українського співака і композитора Володимира Івасюка. Проте буває по-різному.
Звичайно, є ті, хто звертаються, і ми без проблем даємо дозвіл, і якщо це, наприклад, молоді зовсім виконавці чи діти, з цим взагалі немає ніяких проблем. А якщо якісь ускладнення, то ми просимо, щоб вони зверталися до Державного агентства з авторських прав. І, і тоді там далі я вже насправді не знаю, як відбувається з ним домовленість і як вони підписують договір і беруть дозвіл. Насправді це така тера інкогніта.
Українське агентство з авторських та суміжних прав ДААСП.
Завдання – захист майнових прав вітчизняних і зарубіжних авторів на території України, усунення порушень в галузі авторського права в переговорному або судовому порядку.
У них є, напевно, якісь норми, якісь є договори стандартні, і вони їх підписують і, і, і відчисляють в Державне агентство з авторських прав гроші, а там вони, здається, за ці послуги беруть двадцять відсотків і, і тоді повинні були повертати нам гонорари. Ну, насправді, це дуже сумна історія, тому, тому що ці відчислення надзвичайно малі, і коли я один раз зателефонувала і сказала, але тут розмножують касети з піснями Володимира Івасюка чи конкретно якогось виконавця, або там, де він сам виконує, є касети. Ну, а ви не збираєте, чому приходить, наприклад, триста гривень? А кажуть, ми все збираємо, у нас все чітко. Ну і, власне, це тера інкогніта для багатьох зараз і виконавців, і композиторів, і спадкоємців.
Займатися в Україні якісною українською музикою насправді не така вже й прибуткова справа, а відрахування за використання творів, роялті, подеколи складають просто мізерні суми, навіть для метрів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, двадцять четвертого вересня, відбувся перший концерт, тобто перший публічний виступ відбувся, і відтоді ведеться відлік вже, скажімо, нашої, ну, біографії. Так. У нас все порівну. Єдине, що, єдине, що у нас практично, ну, ну так, практично у нас всі пісні є зареєстровані в ДААСПі. От. Тобто це, скажімо, авторство, так? От. І ці, і ці, і ці, я би без перебільшення сказав, ці копійки, <laughs> чи, чи не до чогось, ці копійки, оце є властиво те, що має, що має більше за всіх автор пісень. Яким чином, от, наприклад, мені приходить нарахування. Наприклад, там минулого року, коли у мене було так, ну, відверто кажучи, не зовсім було матеріальне становище, яке би я сказав навіть добрим, от, мені прийшло ні з того, ні з сього, там в липні, здається, це було два роки тому, в липні мені прийшло тисяча п'ятсот гривень, так? Мені прийшло тисяча п'ятсот гривень грошовим переказом е, на мою домашню адресу. Так? І я ще навіть так запитався, звідки, то це, ну там, ну, там пише ДААСП, е, так, е, України і так далі. Оці тисяча п'ятсот гривень, це практично, і там, здається, ще одного разу прийшло дев'яносто гривень. Так? Оце рахуйте, значить, тисяча п'ятсот плюс дев'яносто, займаємося елементарною математикою, це буде тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Я отримав за те, тобто з дев'яносто другого року, За ті всі свої пісні від держави.
В Польщу поїдь, наприклад, ти десь радіостанції якійсь сподобалась пісенька. То не то, що ти платиш гроші, як тут ще недавно було. Ну, в нас же тут дійсно нема такого, я е, говорю, що, що, що до групи DZIDZIO. Хоча в нас було весь час таке, щоб кудись занести, треба за стільки ротацій заплатити, за дев'яносто, там на місяць, три, в день і так далі. Тобто все воно існувало. Зараз вже так, ну, що стосується нас, то нема такого. А в Польщі взагалі система яка? Сподобалась пісня, вони беруть крутити, і вони кажуть, що от ми вам виплатимо таку-таку суму, якийсь там гонорар за те, що, по-перше, ми маємо право крутити, по-друге, нам вона подобається, вона в нашому форматі, в форматі нашого раді... нашої радіостанції. Отак має бути. Я вірю в те, що в Україні буде якась така вже структура відслідкування того всього. Ну, десь, десь вже вона починається, десь вже нам на якісь навіть роялті заплатили десь з якихось радіостанцій. Я боюся зараз сказати, назвати точно які, але є.
Я знаю, що є така організація «Оберіг», з якою ми співпрацюємо. І наскільки я знаю, наскільки я орієнтуюся, вона збирається, ну, вона займається збором тих коштів, котрі відраховують всякі заклади у Львові, там, чи у Львові, чи там, можливо, там по Україні цілі. Це якби кнайпи, кафе, ресторани, які от використовують в ефірі українську музику. І там якось от відраховується якийсь певний процент, і нам час від часу от приходять якісь там гроші за, за певний період. Ну, це такі символічні, звичайно, гроші.
Велика кількість є, скажімо, кав'ярень або ресторанів «Червона рута», «Водограй», але це зовсім ні, не впливає ні на які авторські е, права і, або виконання у ресторанах пісень Володимира Івасюка. Це так само, це, хто це буде відслідковувати? Це абсолютно, це має бути значна кількість добре навчених людей. Тут неможливо від, відслідкувати компакт-диски.
Крім звичайного використання музики, бувають речі й куди гірші. Банальні піратські записи, а точніше крадіжки інтелектуальної праці митців.
Маленький приклад смішний на рахунок DZIDZIO. До нас звернулися випустити разом насіння. Ну і, скажімо так, фінансово ми не домовилися. Ну, вони обійшли, придумали мудріше. Тобто дві букви поміняли, дідьо. От, десь якогось старичка здалека знайшли, костюми були під спортивні, типу, з квіточками і так далі. І десь воно далеко вже нагадувало того ж дідя. І собі самі випустили. Ми там пробували щось там судитись, не судитись, але то, ну, я знаю, як то кажуть, народ, Бог їм суддя. Тобто, поки в нас ось та система не запрацює, то воно, Воно, можливо, навіть не має сенсу.
У нас не було судових справ, тому що ну, це, це досить складна історія, українська музика, і піднімати судову справу проти виконавця, проти кого? Проти, стосовно виконавця чи начислення. Начислення, кажуть, так все нормально, ми можемо показати вам бухгалтерію чи там щось інакше, але це потрібно досить тривалий час розбиратися, ходити і, власне, на, на це немає ні часу, ні, ні можливостей і е, добиватися. Хоча, звичайно, це треба було б робити.
І ми знайшли на одному з, з лотків, який торгував, скажімо, компакт-дисками, знайшли наш, наш альбом у викладі ем пе три повністю, повністю всіх альбомів. Оцифрований вже все, все повністю. Вони намалювали якийсь викривлений трамвай там, скажімо, ось, і, і написали «Пікардійська терція». Е, наш адміністратор, це його робота, він почав займатися цими, тобто почав цю справу розкручувати. І мушу вам сказати, чи до великого здивування, чи взагалі не, не до здивування, що він, він ні до чого не прийшов. Де заліз, там і зліз, як українці кажуть.
У нас абсолютно не цінується інтелектуальна праця, тобто, мені здається, це найбільша проблема. Тобто, якщо люди бачать якийсь результат діяльності, як там зроблена лавка чи щось таке, то вони готові за це платити. А за те, що їм кльово провести вечір там під музику якусь, то вони, ну блін, навіщо це?
Схоже, що гідно оцінити українських виконавців можуть лише за кордоном. Приклад, який це підтверджує, нещодавна перемога українського фольк-гурту «Бурдон» в одній з найпрестижніших премій World Music Awards у жанрі фолк в Німеччині.
Цього разу ми, ну, ми вже вдруге поїхали до того міста Плауен і знову заграли гала-концерт, власне, на врученні тої премії, яку ми виграли разом з фінансовою винагородою. Так само задумаємося про те, і цікаво було би мати в Україні щось таке, ну, такого плану. Я, я розумію, що є якісь там нагороди у нас, і там якісь і круті, там якісь ві ай пі, і музика якогось певного ешелону там попадає, вона фігурує. А було б непогано мати, ну, нам як музикантам, там, чи фольк-музикантам, було, ну, нам було цікаво мати якийсь і такий фольковий чат. У Львові, якби тут це західний регіон, і ми от, якби, от знаємо, любимо ту музику, то чого би її не робити. Ми і на схід її можемо возити, і на захід, і в Польщі це цікаво. Нас там знають, вже трошки люблять, навіть і в Німеччині, і там в Фінляндії, в Швеції були, і навіть в Канаді.
Тож розгубити здобутки української музики ми просто не маємо права. Так вирішила і пані Оля, мати Андрія Кузьменка, яка справою свого життя визначила, аби пісні її сина звучали.
Перше питання, яке було поставлене, це коли ми поховали Андрійчика, і я була напівмертва, може навіть більше, ніж напів.
І ми були на поминальному обіді, і я тоді сказала хлопцям: ви знаєте, нам, напевне, треба групу продовжити вашу, вашу діяльність. Андрія не заміниш, ясна річ, але якщо ми зараз його творчість закопаємо, то нам не буде прощення. Ніколи від тих е, е, решту от, е, поколінь, які прийдуть і які того не вчують, і ми їм не розкажемо.
Мені пишуть дуже багато людей, я спілкуюся з людьми, вони питаються, коли наступні концерти, тобто їм це цікаво. Їм, в принципі, мені здається, вони сприймають нових вокалістів, людей, які виходять на сцену співати пісні Кузьми, як інструмент, який ще раз доносить нам текст і філософію Кузьми. Тобто, от мені здається, їм головне, щоб от музика звучала.
Оті такі пророчі слова в багатьох піснях, аж тільки зараз, коли Андрійка не стало, люди якось його той філософський такий глибокий зміст якось почали розуміти, почали то якось в своєму серці, то все якось так пере... і, і, і в своїй голові, в мозку переосмислювати.
Зараз ми хочемо зробити а, програму, яка буде називатися «Ранній Скрябін». Всі страшно за тими ранніми піснями. Тобто та пісня, котра співала е, ця Світлана. Світлана співала Лобода. Пісня написана двадцять років тому. двадцять років тому. Ви відчули? Ні. Андрій, коли він починав, коли у ті початки ранній Скрябін, він фактично перегнав свій час. Так як є люди, які переганяють свій час. І його не зрозуміли в той момент.
У нього якась така була властивість глибокої філософії, але вмів оцю свою таку філософію в своїх текстах в такому простому, доступному вигляді доводити до людей.
І зараз прийшов той час, зараз інтернет, зараз молодь. У нас набагато розумніше, ніж було тоді. Ми хочемо почати з раннього Скрябіна. Там є маса таких пісень, за якими я просто, якби могла, розумієте, сама стала б, поспівала би. І ми будемо робити оту програму. Ми будемо їх вводити зараз потрохи, а потім ми зробимо диск. Ранній Скрябін. Ми виберемо ті, за котрими по інтернет-голосуванню, ті, за котрими люди найбільше, найбільше, які найбільше вважають потрібні їм для того, щоб мати задоволення, так?
Дуже шкода, що наша українська пісня не має такого розвитку, як на це заслужила наша українська нація. Для цього мусять бути якісь глибокі зміни в житті нашої країни.
Я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил і Мені вже ніц не треба. Я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде.